На роботі ніхто мене не випускає. Така я красива. В пошитих речах. Це мені принесла дівчина з Дубаї. Вона сама родом, живе в Британії. Оце приготувала печиво. Я думаю, це дуже смачно. Будемо смакувати. Так і живемо. В цьому прекрасному магазині проводимо робочий час. А час вже додому, і ніхто мене не випускає. Так, показую, що всередині. Як це вона сама приготувала таке? Ох, і смачнюща. Воно таке, знаєте, солодке. Таке в міру. Класно. Це ж я була в Україні. І купувала там цукерки, ну, в більшості ось так, на вагу. А потім я звернула увагу, що на вагу в Великобританії є тільки ось таке. Бачите, воно таке, наче желейне. Не знаю, чи є ще шоколадне, ну щось такого плану. Ну, тобто воно не упаковане зовсім, тобто нема обгорток. А все інше, всі солодощі, вони йдуть, все йде упаковано, тобто печиво. Тут більше печиво, мабуть, цукерки в іншому відділі, так. Тобто нема на вагу. А в Україні навіть Рафаело на вагу було. Ну, так. А ми чому прийшли сюди? Я взагалі не люблю після роботи ходити по магазинам, тому що я втомлена. Але чоловік сказав, що закінчується морозиво. І, до речі, нещодавно морозиво ми побачили Магнум. Такі великі упаковки. По 10 штук вони почали робити. Ось, щось раніше я їх не бачила, ось ці на паличках. А моє улюблене морозиво. О, є морозиво Рафаелло. Хо-хо-хо. Але моє улюблене морозиво — це фісташкове, але воно в M&S іде. Хоча, бачите, тут є теж пістачіо в Теско. Але все ж таки, якщо додавати, я люблю додавати ягоди, то з шотландського молока. Ось так воно виглядає. Дуже прикольно. І у нього доволі короткий склад. Ну, завжди, чим коротший склад, тим краще. Ну, на мій погляд.
Так, щойно я ходила в поліклініку, мала здати кров на тест. Бо вчора зустрічалася з лікарем, щось у мене хвилюють мене біль в грудях, я ніяк не можу зрозуміти, що зі мною відбувається. Я підозрюю, що це гормональні ці всі приколи. І не знаю, вона казала, що і прийдеш, і кров здаш, але ніхто мене в системі не знайшов. І я просто вбила час. Для мене ось цей момент — це страхіття, жахіття. Тому що найцінніше, знаєте, в житті, одне з найцінніших, це саме час. Вони мають сьогодні мені подзвонити, а я ж, коли на роботі, у мене телефону з собою немає. Я сподіваюся, що все ж таки вирішиться це питання, та який же ж тест крові мені потрібно здати. Я думаю, що це звичайний тест, нічого особливого. Але оце такі проблеми. І що ще хочу сказати, якось я дуже... Так, якось мені дуже сумно. От я після повернення я відчуваю таку... Не, це не втома, це така туга або сум. Так, можна сказати сум. Я якось наче насолодилася поїздкою, а з іншої сторони більше засумувала. Можливо, мені просто треба все це обдумати. А можливо, і не думати, а просто продовжувати жити, працювати, <laughs> далі гроші заробляти. Бо витрачається щось дуже швидко, а заробляється щось дуже складно. Хлопчик, давай вже, кажи щось. Слава Україні, кажи. Кажи, слава Україні. Малой. Ага.
Контент пошел.
Зачіску мені зроби. У нас є спеціальний прибор робити крашенки.
Писанок.
О, так. У нас є спеціальний прибор робити писанки. Але будуть писані крашенки.
Христос воскрес, мої любі! Показую вам таку красу. Марина пригостила мене пасочкою. Зайчик їстівний. І яєчка, я так розумію, і морквинка, і навіть ось ці намистинки. Маринка, це краса, я тобі дякую. Так, а зараз буду хизуватися <laughs> своїми короваями. <laughs> Таку глазурь побачила, бачите, вона застигла і не приліпає. І це чудово. Це суміш сухого молока та згущенки з додаванням лимонного соку. Ну, як ви розумієте, часу в мене не було на випічку, бо я працювала вчора, але все ж таки щось вдалося зробити. Зараз розріжу, подивлюся, покажу, що там. Маковий пиріг. <laughs> Але мак зібрався, бачите, внизу. Але, незважаючи на це, це буде дуже смачно. Стріла. Якісь надписи. До речі, ця макова історія почалася саме з покупки мною рулета з маком в Україні в магазині Новус. Дуже смачний, до речі. Привезла його сюди в Британію. І з'їли, <laughs> як то кажуть, і не наїлися. Тому я почала пробувати тут перебивати мак, і в мене це вийшло. Тож, якщо раптом ви зараз хочете булочку з маком, то от в Новусі там є дуже смачна. У нас така невеличка сімейна, це навіть не вечеря, обід, але в мене трапилося горе. У мене поламалася моя праска. Праска це ж майже найнеобхідніше для життя саме мене. От, тому я не попрасувала скатертину, але я хочу вам показати ось цю доріжку, цю красу, як вона виглядає на столі. Незважаючи на те, що стіл тут круглий, на прямокутний я не розправляла. Просто це дуже красиво. Це мені Юля в Києві подарувала таке мереживо по краю. Натуральний, я не знаю, що це за матеріал, льон або щось під льон. І чудова, прекрасна вишивка. Ну і все в таких базових кольорах. Це просто прекрасно.
Ну, это надо понять, какие, ну, то есть менять надо там.
Тобто все, да? Нема шансів?
Ну, Я не понимаю, как его ремонтировать, знаешь.
Ну, то я думаю, ремонт буде коштувати як новий.
Да, ремонт. Я посмотрел запчасти вот spare part. Да, они по 60, по 70 фунтов, да.
Угу. Ого.
Это надо дождаться еще, пока к тебе приедет это все.
Угу. Так, ясно. Ну, коротше, це знак.
Ну, вот служил он свое уже, все.
Угу.
Ту-ту-ту.
Нас запросили на чай. Ну, ми ж з пустими руками не можемо.
Ну, там Угу.
Треба мати багато з собою.
Ну да.
Їдемо в гості до українців. Мали б приїхати ми ще роки два назад, так точно, так нас запрошували. І нарешті це сталося. Сім'я з трьома дітками виїхали після повномасштабного вторгнення. Мама Катя, я її випадково зустріла в Нексті, бо почула, як вона розмовляє українською мовою, і до них звернулася, ну, якось ми розговорилися. І ось нарешті їдемо до них. Це Хейфорд, таке невеличке село, 1200 приблизно людей населення. І саме зараз ви бачите старий Хейфорд. Ми щось трошки заблукали, не зрозуміли, як по мапі там можна їх знайти, бо шукаємо боулінг. Щось боулінга я тут не бачу. Ми приїхали грати в боулінг. Це не тут. Корови кричать навколо. <laughs> Це не тут. Тобто старий Хейфорд – це справді поля, де пасуться корови, вівці і так далі. Там такі старі будівлі з дахами з соломи. А ось зараз ви бачите новий Хейфорд. Він такий чистий, такий свіжий, такий сучасний, дуже схожий на район, в якому ми зараз живемо в Бістері. Звичайно, що це таке, ну, маленьке ком'юніті, там буквально, можна сказати, один одного люди знають, і, напевно, це теж прекрасно. Є школа. Я так розумію, що школа primary, secondary школи нема, secondary все ж таки такі старші школи, це в Бістері. Є тенісний корт, є ось, ви бачите, такий ресторан. Подивіться, до речі, англійці зібралися прямо на полі собі щось там, якийсь пікнік роблять. І при цьому ресторані є боулінг. Та, він маленький, він такий камерний, там така окрема кімната з диванами. І ось такі дві доріжки. І ви знаєте, що це прекрасно, тому що, наприклад, в Бістері боулінгу нема. Як хочеться провести час з дітьми, пограти. Мені здається, що для боулінгу достатньо буквально години, щоб в нього пограти, ну, тому що таскати ці Важкі м'ячі, ну якось не дуже хочеться довше. Мені дуже сподобалася гра, і у них там на цих екранах <laughs> можна обрати різні там формати масок на обличчя. Ну, дітям таке теж подобається, то що тільки не зробиш, аби було всім весело. Ну, а далі ми вирішили вже піти до наших друзів додому, подивитися, як вони живуть, випити трошки чаю, поспілкуватися, і вже о 9 ми їхали додому. Десь так весь цей період зайняв десь 4 години, щоб не бути занадто активними в перший раз. Ну і тепер чекаємо Катю, дітей, чоловіка у нас вдома в гості, коли ми там вже з ними точно зберемося, може хтось щось вам теж познімаю. Саме в домі я там не знімала, ну якось мені незручно. Не думаю, що це гарна ідея з першого разу лякати людей камерою, тому що я помітила, що не всі люблять камери, щоб їх знімали. І це, в принципі, теж нормально. Ну, на цьому все. Я дякую всім, що ви були з нами, і до зустрічі в новому відео. Бувайте!